Дивитися на трасу чи на зимові пейзажі – такий непростий вибір стоїть перед усіма закоханими у надзвичайно екстремальний, а тому захопливий вид спорту – гірськолижний спуск. Під час спуску основна робота припадає на коліна, також важливо тримати правильну стійку.
Люди, які перший раз попадають, виїжджають на гору, вони бачать оцю висоту і їм хочеться як нижче пригнутися до землі. Ні в якому випадку це помилка, яку не можна завчати. Корпус рівненько. Тому що коли людина присідає, блокується робота колін.
Перш за все, треба навчитися їздити так званим плугом.
Носочки лиж дивляться один на одного, п'ятки максимально широко. Колінка чуть-чуть всерединку, стійка, стійка рівно. В такому положенні, от, бачите, ми на такому склоні ми можемо спокійно стояти, в такому положенні фіксується скорість. От.
На великих горах постійно їхати прямо – дуже небезпечне заняття. Людина майже відразу розвине занадто високу швидкість і впаде. Тому під час спуску потрібно використовувати усю ширину траси.
Коли ми одну лижку розслабляємо, припіднімаємо, друга продовжує бути активна. Получається поворот. Вагу нашу ми переносимо на нижню ногу. Вот. Получається поворот.
Коли ж переходиш із лижами на «ти», море позитивних емоцій гарантоване.